Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Із святом вас! Передусім нагадую також про свій новий англомовний канал і прошу рекомендувати його своїм друзям і знайомим, які сприймають інформацію англійською мовою. Італійське видання La Repubblica говорить про так званих червоних лініях, за умов перетинання яких НАТО буде готово безпосередньо втручатися у війну Росії з Україною. Першу з цих червоних ліній пов'язують із можливим новим нападом Росії на українську столицю з території Білорусі і з можливою участю самої білоруської армії. А друга червона лінія може бути пов'язана із готовністю Росії здійснити військову провокацію проти Польщі, країн Балтії або проти Республіки Молдова. Відверто кажучи, не дуже розумію, як в НАТО сьогодні уявляють собі удар Росії по Молдові, адже ця країна відділена від території Російської Федерації, території України. А удар по Молдові з території так званої Придністровської республіки, де зосереджені частини російської армії, також видається малоймовірним, враховуючи економічну залежність Тирасполя від його взаємин із легальним урядом Республіки Молдова. Однак можна собі уявити, що хтось у НАТО розглядає небезпеку нападу на Молдову як наслідок успішних воєнних дій Росії на півдні України, створення того самого коридору, про який російські військові говорили ще дві тисячі двадцять другого року, коли підкреслили, що однією з стратегічних цілей їхньої армії є захоплення Одеси і вихід на кордони із Придністров'ям. На даний момент можливості Росії у такому нападі виглядають достатньо малоймовірними. Однак варто розглянути більш детально обговорення ситуації, за умов якої НАТО буде готово втручатися у конфлікт, якщо росіяни за допомогою свого білоруської маріонетки Олександра Лукашенка вирішать здійснити напад на Київ. За великим рахунком можна говорити, що ця інформація підтверджує і слова президента Франції Еммануеля Макрона, який говорив, що французькі війська можуть з'явитися на території України в разі прориву фронту, і тоді, коли ситуація буде пов'язана із загрозами для українського суверенітету. В матеріалі італійської газети про те, що у НАТО зараз обговорюють присутність військ на території України, якраз нічого не говориться. Однак Підкреслюється та сама загроза, про яку говорив президент Франції. Це реальна загроза українського суверенітету. І це означає, що у Північно-Атлантичному Союзі розділяють дві важливі небезпеки, пов'язані з продовженням війни Росії проти України. Перша небезпека – це втрата Україною територій. Ця втрата відбувається вже з дві тисячі чотирнадцятого року, після того, як президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про окупацію і подальшу анексію Крима, а також про фактичну окупацію території українського Донбасу, які були, у свою чергу, анексовані у дві тисячі двадцять другому році, після початку великого нападу Росії на Україну. Також разом із цими територіями Володимир Путін ухвалив рішення про анексію ще частини українських територій, які були окуповані російською армією після дві тисячі двадцять другого року. Це частина території Херсонської і Запорізької областей України. Нагадаю, що Росія претендує на всі території Донецької, Луганської, Херсонської і Запорізької областей, які тепер згадуються у її конституції як суб'єкти Російської Федерації. При цьому Володимир Путін не залишає і інших своїх експансіоністських планів. Як відомо, перелік українських територій, які мають бути приєднані до Російської Федерації, з'явився ще під час його так званої кримської промови на засіданні федеральних зборів Росії в момент анексії півострова у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Володимир Путін схарактеризував практично всі території на сході і півдні нашої держави як російський подарунок Україні, як подарунок більшовиків, і не приховував своєї готовності перейти до анексії цих територій, які він вважає очевидно російськими. Звичайно ж, зараз задачею і України, і Заходу є не допустити подальшого просування російських військ по українській землі з окупацією і анексією українських регіонів. Однак на Заході побоюються, що Володимир Путін готовий виконати ще одну свою амбіційну мету, про яку неодноразово говорив він сам і такі його соратники, як, скажімо, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації, колишній президент Росії Дмитро Медведєв, тексти якого, як правило, є віддзеркаленням найбільш радикальних бажань верхівки російського політичного і військового керівництва. Мова йде про ліквідацію українського суверенітету і про приєднання всієї України до Російської Федерації в якості низки областей, позбавлених будь-якої суб'єктності. Як відомо, у Росії як реальну стратегічну і політичну програму на майбутнє розглядають можливість відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. При цьому суб'єктність українського і білоруського народу взагалі не визнається, і обидва ці народи вважаються невід'ємною частиною російського народу. А ті колишні радянські республіки, на етнічність яких не претендує Володимир Путін, можуть приєднуватися до Російської Федерації в якості автономних утворень або на Конфедеративних засадах. Мені здається, що остаточне рішення того, в якій формі буде відбуватися це приєднання, ще не ухвалено в Кремлі. Однак той факт, що задачею Росії є ліквідація суверенітету колишніх радянських республік, мені здається, тепер зрозуміло кожному. Однак задача задачею, а можливості можливостями. Якраз і обмежити російські можливості з точки зору ліквідації суверенітету України – це є головним завданням цивілізованого світу на наступні роки російсько-української війни. І те, що Захід може бути готовий втручатися в ситуації, якщо Росія дійсно зазіхатиме на український суверенітет, це важливий сигнал і для президента Росії Володимира Путіна, і для всіх нас. Не може знову повторитися ситуація, коли Росія буде наступати на Київ з метою захоплення цього міста і створення в українській столиці маріонеткового уряду на чолі із завзятими колабораціоністами, такими, скажімо, як колишній президент України Віктор Янукович чи колишній очільник адміністрації президента України Віктор Медведчук, якого Володимир Путін продовжує розглядати в якості очевидного очільника маріонеткової держави, яку він збирається зробити реальною на окупованих українських землях, звичайно, якщо взагалі у Кремлі вирішать, що українська держава хоча б на якійсь території окупованої України має існувати. І отут Володимир Путін і має усвідомлювати, що цей його план навряд чи може бути реалізований у майбутньому, що Захід не допустить ліквідації суверенітету України. А це вже перший крок і до звільнення всіх українських територій, які сьогодні захоплені Росією і анексовані нею. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!